Дорогі глядачі мого каналу, сьогодні четверте вересня двадцять третього року, і ви на каналі Сад Вінничини. Я хотів сьогодні показати сорт яблук бельгійської селекції Джонаголд Декоста. Це один із сортів з клонів Голдена, які виведені. Схрещений він в п'ятдесят шостому році, його вивели е, шляхом схрещування е, Голден Делішес з Джонатаном. Такий сорт вийшов. Сорт популярний. В садках вже довге время в садках його вирощує. Такого середньої устойчивості він до борошнистої роси і до парші. Ну, потребує оброботок. Хоча б десь за чотири оброботки, п'ять зробити за сезон по-любому треба буде. Я думаю. Ну, непоганий сорт. Загрузився цього року, звісно, треба було проріджувати трохи, але я не проріджував, не було часу. То він такий перегруз трошки місцями був, що навіть гілля поламали. От я вам покажу, дивіться, що, що відбувається, дивіться, гілляки повідломували. На сто шостій підщепі. Щоб його ще, то він був би кращий, щоб ще його було проріджувати. Ну, такий сорт, непоганий, в принципі. Термін зберігання його десь приблизно до Нового року. І може бути і пізніше навіть в підвалах. А у холодильниках е, можна навіть і до мая місяця. Ну, я після Нового року в підвалах його куштував, він теж ні, ще нічого непоганий такий, він ще, можна сказати. Зараз я зірву трошки плодів, зважимо, кинемо на, на ваги, подивимося м'якоть, хоча він повинен ще влежатися трошки. Подивимося, що він себе показує. Зараз зважимо. сто п'ятдесят три, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят, сто шістдесят. Ну, я думаю, при, при, щоб при нормировці, то він міг би і двісті, двісті з лишнім. Ну, просто не нормировався він цього року взагалі нічого. То я, але зараз я розріжу, подивився.
Розрізав. Дивіться, він. Бачите, аж, аж бризкає, який сочний. Сок дуже сочний сорт. Чуть-чуть тверденький, но сочний. Він зараз смачний такий. Кисло-солодкий, але більш сладості в нього такі. Хороший сорт такий. Хороший, зараз він такий чуть тверденький, але смачний. Якщо його ще потримати хоч якийсь скільки неділь або до місяця, з місяць, туди пізніше він ще буде смачніший, як він влежить. Але і він зараз можна хорошо його споживати, він смачний сорт. Такий неприхливий. За п'ять оброботок. Що скажу по оброботках? Ну, міддю проходив це, мідян екстра два рази зимою. Ну, як зимою, на провісні. У березні місяці, в лютому, в березні кропив. Потім раз проходив хорусом і вже десь на початку мая скором, коли вже було тепліше, і з двадцятого числа десь проходив коригеном від плодожорки. І приміняв, коли давав фунгіциди, приміняв від шкідників Актару і Енджіо. І це все. Від, від плодової гнилі я не обробляв. Ну, може, десь і попадається трошки пошкоджену плодожорку, йде не, не, не схватило, але кореген непогано показав цей препарат. А так, хороший сорт. Поливу не було тут, підщепа сто шість, але нічого, витягнуло. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки і все буде добре.